Коли я зустріла Івана, я була чи не найщасливішою людиною на світі. Я розуміла, що він той, з ким можна створити сім'ю. Мама виховувала мене одна. Колись вона не змогла пробачити зраду батькові і вигнала його з дому. Мені було важко рости без тата. Мені так хотілося його підтримки. Чоловік мій був забезпечений, впевнений у собі, мудрий. І незабаром ми таки одружилися. А згодом я дізналася, що вагітна. Радості Івана не було меж. Але були й свої мінуси. Я набрала зайву вагу і часто була дуже втомленою, а чоловік якось перестав звертати на мене увагу. Почав пізно повертатися з роботи. Якось я була кілька днів у мами, а коли повернулася без попередження, то застала в коридорі чужу жіночу куртку. Я розуміла, що речі належать чужій жінці. Я взяла себе в руки, покликала чоловіка. Вдала, що нічого не помітила, а просто пішла в душ. Я довго думала, як мені бути. Я сама згадала, як я росла без батька. Я впевнена, що ця жінка – це просто тимчасове захоплення мого чоловіка. Я ж досі його люблю. Минуло десять хвилин. Після душу я зайшла на кухню, а в коридорі вже нічого не було. Ніби мені це все здалося. А чоловік спокійно готував вечерю. Вранці віддав мені грошей, запропонував піти в салони краси, магазини одягу. Не знаю, може мене хтось осудить, але свій вибір я зробила. Я таки збережу сім'ю заради дитини.